Людмила Охріменко, українська письменниця, кримчанка, зараз мешкаю в Харкові.
Пані Людмила, скажіть, будь ласка, що вас спонукало приїхати сьогодні до Ізюма?
Генератор. Я його привезла для вашого дитячого садочку, і до мене звернувся представник американського фонду, і в нього залишився один генератор, який він в Харківську область привозив багато, але один залишився. А оскільки мій свекор і родина мого чоловіка з Ізюму, то я вирішила, що було би нечесно не привезти той генератор туди, де народився мій свекор, а відповідно і звідси мій чоловік. Тому я привезла його для вас, для Ізюму, для дитячого садочка. І, ну, а оскільки вже я тут, то, звичайно, я би хотіла представити і свою творчість, щоб ізюмчани знали, що, ну, є така собі Людмила Охріменко, тому що насправді я не дуже презентувалася в Харківській області. Я така молода пенсіонерка, я дуже багато працювала, і мені було не до розповсюдження своєї літератури. Цим займалися видавництва, і я не дуже звертала на це увагу, але настав той час нарешті, коли потрібно займатися, все робити самій, тому що зараз такий час, що важко всім.
Ясно. Вам уже вдалося, так би мовити, побувати в деяких місцях Ізюму? Ви оглянули це місто чи ні?
Я в Ізюмі не перший раз. Звичайно, я не була в Ізюмі в такому, яким він став зараз, яким його зробили росіяни. Я була в Ізюмі квітучому, чарівному, з дінцем неймовірним, з людьми щедрими. Зараз все трошки по-іншому, але люди щедрі залишилися, тому що я жила, наприклад, у людини, яку я бачила перший раз в своєму житті, і от бабуся мене приймала, і дуже вдячна, і навіть опікувалася, щоб я була не голодна і не в холоді.
І які ваші враження від побаченого все ж таки, скажіть, пані Людмила?
Від побаченого важкі враження, звичайно, і я навіть не можу собі уявити, який потрібно ресурс, щоб це відбудувати. Але найстрашніше, що дуже мало людей. Так само, як і в Харкові, дуже мало людей. І дуже хочеться, щоб люди повернулися, тому що коли вони повернуться, то повернеться життя і буде можливість, буде бажання людей відбудовувати. Щоб було для кого. Особливо, щоб повернулися, якнайбільше повернулася молодь і діти. Я би їм хотіла побажати Те, що вони набули, той досвід, який вони отримали, він дуже важкий. І він не завжди швидко буде осмислений, але би я їм побажала не боятися, і я би побажала їм говорити якомога більше, відповідати на запитання журналістів, самим писати, молоді писати пости в будь-яких соціальних мережах про Ізюм, про те, що тут сталося, про все, що тут сталося, як би важко це не було, для того, щоб весь світ це знав. Якщо ми про це не скажемо, світ цього знати не буде. Ми повинні все навчитися робити самостійно.
Вдячний вам за вашу творчість, за те, що ви така людина, яка, ну, проявляє гуманітарні такі от речі, приїхали до нас до Ізюма. Бажаю вам найкращих творчих успіхів. Я бачу тут от перед вами книжечки ваші. Пані Людмило, слава Україні!
Героям слава!